Жіночі ділові брюки від бренду Esmara 179 гривень за одиницю, у лоті буде 15, і ціна такого лоту 2685 гривень. Буде три модельки, покажу, як вони виглядають. Це такі класичні штанці під блузочки, під рубашечки, більш такі вже на якісь ділові зустрічі або на роботу. Вони йдуть на таких от застібочках, і також додатково є гудзик. І на ось такій от блискавці, дуже зручно. І також є місце під ремінець, це як елемент декору, або якщо вам треба зафіксувати більш точніше талію. Також дві кишеньки спереду і позаду ось такі шовчики, дуже гарно виглядає. Буде ось такий класичний чорний колір. Далі буде такого темно-синього кольору. Розміри тут будуть від XS і по L. Моделька така сама з кишеньками на таких от застібочках і така підкладочка всередині. Ось так вони виглядають. Тут склад 29% віскози, 66% поліестеру і 5 еластану. І ще буде одна моделька, називається, ну, ми так називаємо її гусяча лапка. Ось такі. Також з кишеньками, трохи більше, ось так виглядає на модельці. Виходить 179 гривень за одиницю, у лоті 15 одиниць. Розміри XS буде 3, S 3, M 5 і L 4. Для замовлення такого лоту звертайтесь до менеджерів.